Чоловік зарізав велику корову, запалив гриль і сказав дочці: «Донечко, подзвони рідним, друзям та сусідам і запроси поїсти з нами. Давайте бенкетувати». Його донька вийшла на вулицю і почала кричати: «Будь ласка, допоможіть нам загасити пожежу в будинку мого тата». За кілька хвилин вийшла невелика купка людей, а решта поводилася так, ніби не чули крику про допомогу. Ті, що прийшли, їли і пили допізна. По закінченню вечері приголомшений батько звернувся до доньки. «Я майже не знаю людей, які були у нас на вечері, деяких бачив один-два рази, деяких взагалі ніколи раніше не зустрічав. А де всі наші родичі, друзі та сусіди?» Донька відповіла: «Ті, що вийшли зі своїх будинків, прийшли допомогти нам загасити пожежу в нашому будинку, а не на свято. Це ті, що заслуговують на нашу щедрість і гостинність». Висновок. Тим, хто не допомагає вам під час вашої боротьби, не варто їсти з вами на вашій переможній вечірці.